Вправа номер 3, другий пункт. Назвіть фізичні величини, прилади для вимірювання яких зображено на рисунку 1-3. Наведіть символи для позначення цих величин. Їх одиниці в СІ. Ну що ж, я переніс ці рисунки на дошку. Давайте ми на них подивимося. Оформлювати результат будемо у вигляді таблички. Перший стовпчик – це вимірювальний прилад, фізична величина, яка ним вимірюється, символ для позначення, ну і одиниця в СІ в міжнародній системі одиниць. Почнемо з першого. Назва цього приладу терези. Пишемо терези. Так, фізична величина – це маса. Символ для позначення – це М. Далі одиниця в міжнародній системі одиниць – це кілограм. Наступне, це в нас зображено спідометр автомобіля. Пишемо спідометр. Спідометр. Далі фізична величина швидкість ним вимірюється. Швидкість. Символ для позначення швидкості літера В. Дивіться уважно, як рисуємо. В. Далі одиниця в міжнародній системі одиниць, довжина в метрах, швидкість в метри за секунду. Бо час в секундах, тобто швидкість у нас буде в метрах за секунду. Є. Останній прилад – це рулетка. Пишемо рулетка. Рулетка в нас вимірює, основна фізична величина – це довжина. Пишемо довжина. Довжина. Так, символ для позначення довжини – це L. Довжина. Ну і одиниця в СІ – це метри. Ну що ж, ось таке легке завдання для того, щоб ми згадали вимірювальні прилади і яке їхнє основне позначення, і в чому вони вимірюються у міжнародній системі одиниць. Ось така вправа. На цьому вправу завершено.